Сьогодні у нас на огляді два чудові розбірні мангали, які ідеально підходять для подорожей та пікніків. Давайте розповімо вам про їхні переваги та особливості. Розпочнемо з першого мангалу. Його характеристики: висота 465 мм, ширина 310 мм, довжина 440 мм, вага 10 кг. Цей мангал може вмістити до 6 шампурів, що дозволяє приготувати достатньо м'яса для великої компанії. Товщина металу становить 3 мм, що забезпечує міцність і довговічність конструкції. Його можна легко зібрати та розібрати, що робить його ідеальним для поїздок на природу. А тепер подивимось на другий мангал. Його характеристики. Вага 11,9 кг, висота 370 мм, довжина 520 мм, ширина 380 мм, місткість шампурів 8, матеріал сталь, товщина металу 3 мм. Цей мангал складається з 5 елементів, що дозволяє швидко його зібрати та розібрати. Як і перший, цей мангал дуже зручний для перенесення. Компактний, але водночас місткий. Він стане вашим надійним супутником у будь-якій подорожі. Отже, ми розглянули два чудові розбірні мангали. Обидва вони мають свої переваги і ідеально підходять для подорожей. Обирайте той, який найкраще відповідає вашим потребам, і насолоджуйтесь смачними стравами на свіжому повітрі.